Вітаю на каналі. Дані два відеоролика будуть присвячені топографії і топосоліду. Я знаю, що деякі, які використовують досі двадцять другий Revit, або ще нижче, або ж вже в нові. Тому в одну, в один ролик буде дуже багато. Розповім про топографію, як її створювати і яким чином її можна створювати за допомогою Д В Ж або ще щось, як редагувати точки, а також як створювати топосолід. Це буде окреме відео, частина друга. Тому в п'ятницю вона вже вийде. Підписуйтесь на канал, щоб не пропустити. Дякую. Почнемо розбиратися. А, як ви знаєте, якщо ви тільки зайшли в індустрію Revit, то ви, напевно, працюєте в дуже нових версіях, таких як двадцять четвертий, двадцять третій Revit або, або ще новіші двадцять п'ятий. Ось, але раніше були такі Revit, як двадцять два, двадцять один, там дев'ятнадцять, і в них відрізняється топографія, в принципі, топографія була, а зараз воно змінилось на топосолід. Топосолід більше схожий на флор, а топографія, вона була зовсім своєрідна, але дуже мені подобалось, наприклад, що там можна було зробити фундамент, поглиблення, і не треба було вирізати, створювати ще один топосолід і проче, проче. Тому, в принципі, розберемо, як робиться топографія, якщо вам потрібно, якщо ви працюєте в проєктах, де ще використовуються старі версії Revit. Топографія знаходиться в, в нашій головній панелі на ссылки сайти і маси і сайти. Як вона працює? Ми обираємо топографію, у нас є варіант створити топографію за допомогою точки. Ми обираємо точку і створюємо elevation, так, якщо у нас є план, по якому, ну, нам геодезист передав план з відмітками, і ми можемо вносити, наприклад, там відмітки. Їх зараз не видно, бо не видно в мене на, на налаштуваннях. Я зараз включу налаштування в топографії. Бистренько, це буковка Т, топографія. Увімкнулася. Ось, у мене побудувалась. А якщо я, наприклад, відкачусь і заново зроблю, а, знову включу топографію. Вибачаюсь, хочу показати просто. А, коли ви ставите одну точку, у вас нічого не створюється, коли ви створюєте другу точку, не створюється, але вже коли третя, там, четверта, п'ята, шоста і так далі, а, у вас вона вже буде створюватись. Ось, виглядає вона, в принципі, у три D як е, плоска, е, плоска поверхня, але з відмітками. Ви можете редагувати ці відмітки, додавати. Якщо додавати, у вас є два варіанти: або абсолютну відмітку додати, або по сюрфейсу. Якщо ви обираєте по сюрфейсу, вона додається е, відносно вашої плоскості. Тобто, ж, якщо ви, у вас тут були е, десять навколо, то воно і буде десять. Ось, ви їх можете редагувати, обравши цю точку або декілька точок через Ctrl. Ви додаєте, там, ставите своє значення, наприклад.
Ось, е, вони стали п'ятнадцять, наприклад, а оці я хочу, щоб всі три були у мене двадцять. Так? Ось, ви створили. А, інколи здається, що взагалі немає оцих от, е, ліній, так, перепадів. Це налаштовується, ось є вкладочка е, налаштування. Ми заходимо сюди і, наприклад, е, щоб у нас був шаг, інтервал, так, один метр. Ось. І у нас вже буде шаг один метр. Тобі ж, якщо ми заходимо в редагування, то кожна оця від цієї точки, наприклад, тут у нас десять, тут у нас п'ятнадцять, і ми порахуємо, у нас тут п'ять ліній. Це горизонталі, як то кажуть. Їх можна побачити і тут на плані, так? Також можна зробити лейбл, це лінія, і вона покаже мені усі відмітки, які у нас є. Кожен метр, так, воно налаштовується відповідно до цього. Ось, тут ми налаштовуємо глибину проріза, якщо ми будемо робити section, воно буде різати і показувати вам глибину. Оцей параметр. Також тут що можна додати? Можна додавати додаткові лінії, якщо вам потрібно, вони будуть зовсім іншого типу, і вони будуть проміжуточні, основні і проміжуточні, наприклад, лінії. Ось, що мені подобалось в топографії, це building pad. Так, у нас, наприклад, тут був будинок, але його зараз тут нема. Ось ми зробили building pad, знову ж перейдемо до той. А, і ми можемо йому змінювати, наприклад, якщо нам потрібно <clears throat> як підвальне переміщення, так, ми його зробили там мінус два метри, і воно вирізало. І воно створило додаткові стінки, так, і вони є у нас. І це дуже зручно. Ми бачимо, що у нас є заглиблення, в плані воно повністю ріже усі лінії. Давайте створимо section, наприклад, подивимося, як це в section і виглядає. Ось. Е- не хочу я бачити все інше. Масштабчик зробимо поменше. Ось, е- не дуже красиво. Е- ось наше заглиблення, воно рівно на два метри нижче нашої топографії. В принципі, воно вирізає, так, все класно. Ось, про це то, що я казав, що три метри. Якщо ми, знову, якщо ми йдемо на налаштування, ми можемо тут змінити, наприклад, не три метри, да, там, а тридцять. Ось. Воно змінить нам прорисовку, товщину нашого, як то кажуть, товщину нашого ґрунту. Ось. І в чому ще були плюси? Наприклад, якщо мені потрібен косаур, да, якийсь там, я міг створити, в принципі, обрати цю топографію заново, зробити якийсь там уклон, так, як pad, це як, в принципі, як структурний floor, так, це фундамент, як то кажуть. Ось, і воно в мене буде створювати, воно буде і насипати, і буде його і вирізати, якщо я так само там зроблю мінус два.
Ось, воно мені буде вирізати, а де треба досипати. Тому, в принципі, топографія мені подобалась, воно класне. А також було класно її різати. Наприклад, якщо мені потрібно там показати на сайт-плані дороги, я просто роблю split line. Так от, split, обираю топографію і одним махом я вже її відрізав. Я задав їй інший матеріал, і в мене, в принципі, воно там, наприклад, це і так далі, не будемо вдаватись в якісь деталі. Ось, у мене вже зробився інший матеріал. Хочу ще раз це порізати, мені просто йду в split line, обираю, яку різати топографію, малюю якусь лінію, все, у мене дорога, наприклад, є. А щоб порізати цю дорогу, там додати якийсь переход, наприклад, так, я йду в обратно же Split Surface, обираю цю топографію, бо цю я вже не обираю, вона вже за межами, і, наприклад, ріжу її ще раз. Якщо в мене там дві дороги, ну, одна дорога з різними там покриттями. Ось, щоб об'єднати, ми обираємо Merge, тобто з'єднати, обираємо, які топографії нам з'єднати, наприклад, оці, і ось у нас вже зроблені дві різні топографії. Це прикольно і це класно, але це вже минуле, тому перейдемо до, ну, роботи вже. А, е, ще хочу показати, як, в принципі, працює імпорт. А, ми зараз ці топографії видалимо. А, як можна імпортувати, наприклад, щоб зробити топографію за допомогою імпорту автокаду або точок. А, у нас, нам потрібен якийсь референс. Я його скачав уже до себе і зараз підгружу. Як можна підгрузити елементи якісь сторонні, наприклад, лінки, там, де, якщо ми працюємо в деяких, в різних моделях, і як їх, в принципі, можна загрузити. Якщо ми зробимо import cut, цей cut залишить, ось у мене готовий cut є, він став на, на свою висоту, я його вигрузив з TopoExpo. Якщо потрібно, пишіть в коментарях, покажу, як саме це робиться. Ось, він встав на свою висоту відносно нашого центра, і, в принципі, на цьому і все. Він піднімається на висоту і в нулі. У нього нуль знаходиться тут, але висота його там задана согласно топографії, яку ви десь експортуєте. Ось, ми загрузили його, і, в принципі, на цьому він все. Він тільки у нас в моделі, і ми його більше нічого не зможемо, наприклад, якщо я захочу тут щось змінити, наприклад, цей елемент, я хочу, наприклад, щоб він був не... Зараз properties потеряв. Не, не скрив. Е, так, якщо я хочу, наприклад, щоб він був синій, е, і збережу цю Я її зберіг, іду до Revit, вона в мене не позначила, що вона зберіглась, і в Manage лінках я її не знайду, бо вона у мене імпортована. Мені, щоб створити ще одну, мені потрібно, грубо говоря, ще раз її загружати. Це не дуже, ну, наприклад, давайте я її щось перейменую, цей, е, якось, щоб не було конфлікту з іменами. Ось, і мені знову треба імпорт, обрати цю топографію, вставити, і вона сюди вставилась. Зараз я цю беру. Бачите, синій будиночок, це я позначив, де буде будинок, правильно? Ось. Е, і воно залишилось. Все. Мені потрібно заново це все перегружати. Але є прощий варіант, він більш, мабуть, е, правильніший, щоб працювати, якщо вам потрібно якісь там зміни внести в саму ДВЖшку, або там той же Revit файл, да, в ньому щось змінилось, і вам би хотілося його перегрузити, і щоб ваш цей лінк, референс, так, щоб він був більш актуальний. Для цього нам потрібно використовувати іменно link C A D. Ми лінкуємо C A D, це те саме C A D, він у нас тут синій буде, він встав синій. Якщо я знову зайду в е, хтось або я е, щось зміню в цьому каді, наприклад, мені оці дороги, е, да, наприклад, там, зараз цю беремо. Е, оці дороги я хочу покрасити м, в інший колір, так? От не по леєру, наприклад, а я хочу їх зробити червоними, щоб я їх бачив потім. Е, я зробив зміни, зберіг його, е, іду до себе, і у мене він тут не, не відображений. Але я заходжу в Manage Link, знаходжу в C A D, C A D формати і просто роблю йому reload. Ось, я зробив reload, і у мене ці лінії покрасились вже в червоний колір. Тобто ж мені не потрібно загружати заново цей імпортувати C A D, щоб він був у мене. Тому використовуйте, якщо вам потрібні якісь зміни, використовуйте іменно link C A D, а не import C A D. І так само за P D F і картинки, якщо, наприклад, там для, десь для референсу вам або заднього фону вам потрібна картинка, вам вона не сподобалась, краще все-таки імпортувати це як е, лінк. Ось. Е, ми створили C A D, додали наш C A D, і як створити топографію. Ми йдемо в топографію, створити топографію, обрати <clears throat> е, наш файл. Обираємо файл, е, тут відображаються усі леєри, які є в цьому ДВЖшці. В принципі, нам тут зараз не принципіально, ми обираємо усі.
Вона трошки думає і створює нам е, нашу повністю топографію. Ось, воно створило топографію, і, як ви бачите, вона трошки неповна, бо м, безкоштовна версія TopoExpo, вона вигружає кожні п'ять метрів е, наші лінії, е, горизонталі, які нам потрібні. Так? Ось, і якщо ми тут скриємо, у нас є ось наша топографія, вона дуже темна, бо налаштування тут у нас кожен метр. А, я, наприклад, хочу, хай буде це п'ять все-таки метрів. Ось, а вона зробить нам більш, так, це теж багато, давайте п'ятдесят, хай буде. О, так менш ліній. Ось, вона так само редагується, ми можемо обрати точки, задати їм меншу глибину, наприклад, додати там десь щось своє додати, і, в принципі, все. Ну, на цьому також тут працюють усі всі інструменти, які ми тільки що розглянули, я можу її порізати, вона все, вже вона наша. Це експортується, в принципі, це як створюється топографія за допомогою цього тула. На цьому з топографією ми завершимо.